На яке запитання ніколи не можна відповісти ні?
А це складне запитання. А ви можете допомогти?
Можу. Це загадка першого класу.
Що?
Можеш взяти дзвонок подруги позвонити або дзвонок другу. На яке запитання ніколи не можна відповісти ні? Дзвонок зала є, або дзвонок другу, або дзвонок мамі.
Звонок С- Саші.
Або дзвонок подруги. Дзвонок Саші, я тут.
Да.
Можеш мене запитати, я підскажу.
А я можу на громко? Алло.
Алло.
Е, коротше, слухай, тут загадка для першого класу.
Мгм.
На яке запитання ніколи не можна відповісти ні?
Чи ти спиш?
Е, ну, це було. Там було в другому тіктокі, це не в цьому тіктокі, це трошки ви мілко плаваєте. Це ви зараз трошки в інстаграмі десь поплаваєте. І на яке слово не можна відповісти ні?
Чи ти мене чуєш, чи ти вмер?
О, да, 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 да. Чи ти мене чуєш?
О!
Да, да, да. А, ти десь там загуглила, да, Беленька?
Що що?
Да, ти правильно сказала, чи ти мене чуєш, да, не можна відповісти ні, бо людина обідеться. Ти правильно відповіла, ти отримуєш, ти отримуєш е, Телеграм преміум безплатно від, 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 від вінницького блогера.
О!
Да.
Ну да, спасибо. <laughs> Спасибо.
Да. Так.